Четвер, тринадцяте квітня, це новини на Т В сім. Окупанти вчать маріупольських дітей воювати, проводять тренування вагнерівці, їм допомагають маріупольські зрадники. Обіцяний транспорт та примусова паспортизація. Окупанти продовжують знущатися над маріупольцями. Пропагандисти ж їх дії виправдовують. Донеччину засипають фосфорними бомбами та поливають градами. Росіяни спалюють землю і вбивають мирне населення. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Окупанти вчать маріупольських дітей воювати. Вагнерівці провели тренування для путінської так званої юнармії. Радник легітимного мера Петро Андрющенко повідомляє, це дотичні громадяни України, які наразі співпрацюють з окупантом, а саме Валерій Онацький, колишній партієць О П З Ж, та його поплічники Микита Аверкін і Вадим Вагнер. Останній очолює юнармію в Маріуполі. У місті транспортний колапс триває вже рік. Щоб знизити градус невдоволення місцевих, окупанти півроку тому обіцяли автобуси з Петербурга. Машин маріупольці не помітили, дефіцит не зник. Тому російські загарбники вигадують нові обіцянки. Цього разу анонсують виробництво трамваїв разом з Донецьким електротехнічним заводом прямо в нашому депо. А допомагатиме буде нібито підприємство із Нижнього Новгорода. Активно отримують російські паспорти. Так про маріупольців говорять на телеканалі окупантів. Пропагандисти зняли цілий сюжет про пункти прийому документів. Одна з жінок розповідає, як все зручно зробили, говорить про повноцінні права. Насправді ж люди вимушені отримувати паспорт, адже без нього жодних виплат та роботи.
Полноценные права страны, конечно, я буду уже с паспортом иметь, ну, это мое мнение такое. Ну и как бы чувствовать себя гражданином этой страны.
Окупанти кажуть, що таких пунктів аж сім, однак місцеві записують відео, де скаржаться пункт один біля Нікополь-Провидансу у Кальміуському районі, а черги безкінечні.
Пожалуйста, разберитесь, почему убрали пункты с Приморского района и закрыли. Эта очередь просто огроменная. Вот она вся длится, длится, длится. Просто людей миллион, миллион. И очередь все длится и длится и длится. Пожалуйста, разберитесь, почему.
У С Ш А презентували план відродження Маріуполь Реборн. Вадим Бойченко виступив у Вашингтоні на дипломатичному форумі. Там зібралися представники українських муніципалітетів, які відновлюють постраждалі від війни міста. Мер представив масштабний план, який розробляють до деокупації. Усе, аби одразу після звільнення розпочати відновлення. До розробки вже долучилися світові експерти, архітектори та урбаністи.
Ми створили чіткий план дій
We have a clear plan of action,
і сьогодні за ним працюємо.
and we are implementing it.
Перша дуже важлива складова, яку сьогодні підтримують наші партнери, це формування урбан-плану, візії, місії майбутнього Маріуполя.
First very important component that our partners are supporting is to build a, a, a vision and urban plan.
З цього ми маємо сформувати стратегічне бачення, майстер-план,
Uh, from there, we will uh, build a strategic master plan.
який буде фундаментом відродження Маріуполя.
Вагнеровці скидають фосфорні бомби на Бахмут. Про це свідчить відео, яке окупанти виклали в інтернеті. Такі запальні боєприпаси належать до зброї масового знищення і заборонені Женевською конвенцією. Проте наші захисники, батальйон «Вовки да Вінчі», героїчно тримають оборону фортеці.
Да, братику. На війні буває саме так.
Один загиблий, двоє поранених на Донеччині за минулу добу. Серед ночі росіяни завдали ракетного удару по Слов'янську. Поцілили у житловий сектор, пошкодили школу, багатоповерхівки та приватні будинки. Під обстрілами Волновахський напрямок зранку росіяни обстріляли з ураганів Соловйове Очеретинської громади. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року в області не було жодного дня без загиблих чи поранених. Саме тому евакуація – це найбільш розумний і відповідальний вихід, наголошує керівництво військової адміністрації. На відновлення України після військових дій підуть активи російських олігархів. Про це заявив Володимир Зеленський під час виступу на зустрічі спеціального формату підтримки України.
Жодної руїни в Україні не буде. Це наша мета, і це буде цілком конкретний доказ повного програшу держави-терориста.
Свята будуть без фейерверків. Їх заборонила Верховна Рада. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, забороняється використання, продаж та навіть пересилання салютів і петард. Проте це не поширюється на використання піротехніки Збройними силами України, Нацполіцією та аварійно-рятувальними службами. Цього року херсонські кавуни будуть, хоча й небагато. Як зазначили в обласній військовій адміністрації, завдяки роботі саперів, які розміновують територію, цього року на башту зможуть виділити два гектари землі.
З гарних новин, що е, ми будемо, скоріше за все, небагато, але будуть кавуни херсонські. На двох тисячах гектарів будуть посіяні, посіяний баштан. Ми будемо надіятися, що ми, що все буде добре і будемо також з кавунами. Це дуже символічно для нас.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році Херсонська область була під окупацією Росії. Весь врожай з цієї території тоді загарбники вкрали. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і гарних новин. На все добре.